Доброго дня, шановні підписники і ті, хто на моєму каналі вперше. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, щоб нічого не пропустити. А новин буде ну дуже багато до кінця року. Податкова довела у Верховному суді право на використання податкової інформації із системи обліку даних касових апаратів під час перевірок. Уже є опублікована правова позиція, яку сформував Верховний суд у постанові від сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будь ласка, майте це на увазі. Що це означає для всіх нас ФОПів, у кого є касові апарати? І в кого їх немає, <laughs> до речі. Це означає, що ту інформацію, яку надають платформи, посередники, на яких ми торгуємо, ті всю, ту всю інформацію, яку ми самі надаємо, ми знаємо, що коли ми використовуємо касовий апарат, всі фіскальні чеки направляються в податкову автоматизовано і присвоюються унікальні номери. Тоді тільки буде являтися фіскальний чек дійсним. І ця вся інформація має тепер юридичну фіскальну силу для того, щоб провести у вас перевірку. Тобто, це може бути, ми знаємо, що наразі є у нас указ президента не тиснути на малий бізнес і не проводити регулярні перевірки, щоб нас не заводити ні в які кути, де ми не можемо з них вишкребатися і в борги. Але камеральні перевірки ніхто не відміняв. Такий вид перевірок – це перевірка на місці податкового інспектора, який володіє певною кількістю інформації. А тепер цієї інформації буде ну занадто багато. Так що очікуємо листи. Не забувайте, будь ласка, що ви маєте право отримувати листи на пошту. Хто не давав свого права отримувати в електронному форматі, має право їх не побачити. Але ті, хто в електронному кабінеті підписали позначку, що отримують листи тільки в електронному кабінеті, перевіряйте тепер їх регулярно, тому що вам може надійти лист від податкової, на який ми зобов'язані відповідати. У інакшому випадку нас можуть поставити на загальну, в загальний перелік перевірок планових, таких як планові, і тоді буде ой, яка біда. <laughs> Повірте мені на моєму власному досвіді. Так що будьте уважними, бережіть себе, не порушуйте законодавство України, особливо касової дисципліни. Переходьте за посиланнями під моїм відео, можливо, там щось комусь знадобиться або приглянеться. Можливо, чай захочете купити у мене, а можливо, ви захочете скористатися моїми референтними посиланнями для отримання знижки.